Para informar.
Кандидат в президенти Мексики, що програв недільні вибори, збирається оскаржити їхній результат. Представник лівих сил Лопес Обрадор поступився кандидатові від опозиційної інституційно-революційної партії Енріке Пенья Ньєто на більш ніж шість відсотків.
No puedo aceptar ningún resultado hasta no tener la plena certeza de que se respetó el voto de los ciudadanos y que no se falsificó la elección.
Я не можу прийняти жоден результат, якщо не буду впевнений, що голоси громадян поважали і вибори не були шахрайськими. Ми вимагаємо усі бюлетені та збираємо усі свідчення про правопорушення, щоб звернутись до суду, заявив Лопес Обрадор.
Estamos recabando las actas y recogiendo todos los testimonios
Тим часом переможець президентських виборів у Мексиці Пенья Ньєто вже будує політичні плани на майбутнє.
para proceder legalmente.
Він обіцяє сфокусувати зусилля на енергетичній, трудовій та податковій реформах, а також побороти організовану злочинність в країні. Пенья Ньєто переміг з результатом тридцять вісім відсотків. Він упевнений у прозорості та чесності виборів.
Que viene a corroborar el resultado que diera a conocer el día de ayer en el conteo rápido de la autoridad electoral, donde queda claramente acreditado que la mayoría de los ciudadanos de nuestro país optaron por la opción que encabezo, que represento.
Виборча комісія підтверджує результат швидкого підрахунку голосів. Згідно з ним стає зрозуміло, що більшість громадян країни обрали позицію, яку я представляю, запевняє Пенья Ньєто. Інституційно-революційна партія, яку представляє переможець виборів Пенья Ньєто, керувала країною понад сімдесят років. Утім, соціал-демократи програли вибори двотисячного року. Проти приходу до влади старої політичної сили вже встигли виступити студенти в Мехіко.